Всім голосно сказала. Помахати вам ручкою. Кульпарківська віддихає. Ну для чого? Ну камеру знімай, я не буду в їхній без.
Не знімайте.
Ідіть сюди, пан Микола, що ви там слухаєте? Ми нічого не слухаємо. Хай нам на руки дадуть прочитати, тоді я буду руки.
Я вас прошу.
Я не знаю, до чого він тут.
Панчі, ви тут?
Так, от.
Поки він не дасть, поки він не дасть нам.
Ні, я дивитися не буду.
Слідчі СВ
Віталік, ходи сюди. Віталік вже тут не працює, він стоїть біля машини.
зазняли, що жінка чує да, з пальцями.
А Любомир Тарасович, встаньте, будь ласка, замість мене. Вони собі тут хочуть стояти, хай собі стоять.
Постанову про повернення речей закону володіння.
Значить, будь ласка, встати від мене.
Місто Львів, 19 квітня 2013 року.
Що тут є? Степан Миколаївич, витягніть ключі в мене від машини.
Слідчі СВ Личаківського
Де вони є?
Іди сядь в машину і ми не
РВ ЛМУ
Де вони?
слухаємо вас.
Знайшли, нема тут знайшли.
ГУ МС України у Львівській області
Ми не там. Ми не слухаємо вас,
Посадіть мене в мою машину.
лейтенант міліції Поліщук Н.І.,
прошу пана, навіть не
А де
розглянувши
набивайте горло. Ми вас не
відплачити?
матеріал досудового розслідування,
слухаємо.
Во, руки забери, мені
І ми нічого не чуємо.
до
Руки забрав,
грати.
надійного реєстру досудового розслідування за номером 120, 121,
козел, руки забрав. Руки забрав.
504 000 194 від 13.12.2012 року за ознаками злочину, частиною передбаченого частиною 1 статті
Пан Миколаївич, відкрийте мені машину. Рукою відкрийте машину, у мене руки зайняті. Та відійди від моєї машини, блядь.
Відійдіть від машини.
185, частиною 3 статті 185, частиною 1 статті 356 КК України.
Степан Миколаївич.
В період часу з
Надія Богданівна вирішила сісти в тюрму.
оголошується перерив. Читання постанови про ознайомлення Ганусик Надії Богданівни з постановою про повернення речових доказів законному володінню. В зв'язку з тим, що Надія Богданівна Ганусик сіла в свій автомобіль, включила голосну музику і не має фізичної змоги прочитати її постанову до кінця. 00 12 13 грудня
Що зразу з камери втікла?
Не ходи за мною.
2012 року не встановлена особа самовільно, всупереч встановленому закону порядку, перемістила з торгової площі ТЗ підприємств «Торпедо» по вулиці Кукурудзяна, 1 у місті Львові 11 торгових павільйонів, які в подальшому переміщені в торгову частину, які переміщені в подальшому не в торгову частину ринку ТЗВ підприємств «Торпедо», що по вулиці Кукурудзяна, 1 у місті Львові.
А не ходи навіть за мною. Та я вас не чую. Не ходи за мною, я вас не чую.
Під час огляду місця події від 12 грудня 2012 року було встановлено, що 11 торгових павільйонів знаходиться не на торговій частині ТЗВ підприємств «Торпедо», що по вулиці Кукурудзяна, 1,
Козел забери. Я вас не чую. До побачення.
Власниками даних павільйонів в подальшому встановлено, що власниками даних павільйонів, а саме Іващенком В.Е., Левком В.М., Колчак Н.М., Козловою О.В., Болюхом П.І., Михальченком Ю.Д. були написані заяви від 17-го... Вам дозволено знімати технічний засіб? А чого ви знімаєте? Просто? Просто можна пейзажі знімати. Тут проводиться слідча дія, ознайомлена з постановою. Я вибачаюсь. Були написані заяви від 17 грудня 2012 року, згідно яких дані громадяни підтверджують, що дані павільйон знаходяться на ринку та для підприємства «Торпедо».